Ситуація на кордоні з Білоруссю і вдосконалення бойових навиків прикордонників.
Ми пильності не втрачаємо, багато сюрпризів приготували ворогу.
Рік повномасштабного вторгнення. Як він минув на Волині?
Он уламок один ще, ще уламок. Руський мір.
Народжений в перший день повномасштабної війни. У волинянина Луки Семенюка день народження.
Народилося світло в цей день темряви.
Для мене його життя – це символічно, це прообраз того, що Україна буде жити.
Волинь має з Білоруссю двісті п'ятнадцять кілометрів спільного кордону. Рік тому тут ніхто не сподівався, що буде повномасштабна війна, тож з двадцять четвертого лютого ситуація на українсько-білоруському кордоні кардинально змінилася.
Сам родом з Волині, як кажуть, ці ліси і душу гріють, тому що ми вдома.
Волинянину Тарасу з позивним «Татар» тридцять вісім років. До повномасштабного вторгнення був далекобійником. Вже майже рік охороняє кордон з Білоруссю.
Мав виїжджати за кордон, почалась війна, і я, як доброволець, пішов в перші дні війни зразу в прикордонний загін. Будемо нищити клятого ворога. Ви не переживайте, не дамо йому просунутися.
З двадцять четвертого лютого лінію кордону Волині з Білоруссю почали укріплювати. Звели стіну, оборонні споруди, додали сил та засобів. Укріплюють та мінують ліси, дороги, поля з боку Білорусі і досі, аби в разі наступу ворожа техніка не змогла пройти і просунутися вглиб, каже прикордонник з позивним «Барс».
Кордон захищений надійно. Ми пильності не втрачаємо. Багато сюрпризів приготували ворогу.
Ситуація на кордоні з Білоруссю наразі контрольована, каже речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Значно зараз у нас краще укріплений державний кордон, ніж це було до двадцять четвертого лютого минулого року. Звісно, ця ділянка залишається загрозливою і у будь-який момент вона може стати активною. Ми моніторимо ситуацію і за допомогою відеокамер, які в нас встановлені по лінії державного кордону.
Щодня прикордонники удосконалюють бойові навики, аби посилити оборону рубежів та відбити ймовірний наступ.
Мобільна вогнева група на виїзд! На виїзд!
На озброєнні у прикордонників броньований бойовий автомобіль, який здатен бачити за два-три кілометри ворожу ціль та повністю її знищити.
Цей кулемет здатний знищувати повітряну ціль, вражати наземні цілі, легко броньовану техніку. Так само три з половиною кілометри можна вражати наземні цілі. Повітряні цілі до двох тисяч метрів.
Живуть прикордонники там, де й несуть службу, у власноруч зроблених посеред волинських лісів бліндажах.
Самі копали, перекривали, укріплювали.
В укриттях під землею є світло, тепло, вода, розповідає тридцятивосьмирічний прикордонник Андрій. Вдома його чекають дружина і двоє синів. Подарунок від меншого, як оберіг.
Для чого стоїмо? Для того, щоб наших дітей, наших всіх рідних, щоб їх все було все спокійно, тихо, щоб не гриміло.
Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вранці у Луцьку пролунали вибухи. Так для волинян розпочалася повномасштабна війна. В країні оголосили воєнний стан. Військовий комісар Роман Кулик підтвердив, що російські війська завдали повітряно-ракетного удару по Луцькому аеродрому, а біля військкомату вишикувалася черга з тих, хто вирішив йти захищати країну.
За нашими спинами наші родини, і хто, як не ми.
По області встановлюють блокпости. Люди починають робити коктейлі Молотова, плетуть маскувальні сітки. В Луцьку розгортають центр гуманітарної допомоги.
Сам не можу потрапити туди. Тут буду допомагати хлопцям.
Волонтери об'єднуються задля допомоги військовим та переселенцям, які прибувають на Волинь.
Зате ми живі й доїхали.
одинадцятого березня о п'ятій сорок п'ять у районі Луцького летовища знову пролунали вибухи. Внаслідок обстрілу крилатими ракетами четверо людей загинули, шестеро отримали травми, розповів голова військово-цивільної адміністрації Юрій Погуляйко. А так більше доби гасили пожежу на нафтобазі у Луцьку, в яку двадцять сьомого березня влучила російська ракета.
Важкий об'єкт, великий, з таким гасінням не стикалися ще.
Військові на Волині укріплюють позиції та готуються зустрічати ворога. У Луцьку продовжують облаштовувати укриття в підвалах багатоповерхівок.
Безпека в нас пункт перший.
Учні та студенти завершують навчальний рік дистанційно. Діти поруч із дорослими допомагають армії.
Сергій Притула збирає гроші на Байрактар. Вирішили е, ну, йому допомогти.
двадцять п'ятого липня в небі над Волинню збили два ворожих безпілотники, розповіла Суспільному речниця повітряного командування «Захід» Олександра Качмар. Внаслідок падіння уламків ракети загинув сімдесятирічний житель села Дубове. П'ятеро людей отримали травми, були пошкоджені приватні будинки та господарські споруди.
Отака біда наробилась.
У містах і селах Волині прощаються із загиблими захисниками та захисницями. двадцять другого жовтня російські ракети влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури Луцька та Ковеля. Минулося без жертв, розповів голова ОВА Юрій Погуляйко.
Он уламок один ще, ще уламок. Руський мір. Подарок від руського міра.
п'ятнадцятого листопада знову обстріл Ковеля. Ракета влучила в об'єкт енергетики, поінформував міський голова Ігор Чайка. Через знеструмлення області в містах відкривають пункти незламності.
Три телефони, їх треба зарядити, бо вдома немає світла, немає води, тепла, нічого немає.
Жителі прикордонних з Білоруссю сіл облаштовують схрони сховища на випадок вторгнення.
Ми ж бачили, як робили оборонні споруди для військових, так само зробили вони, ці жителі, для себе.
Військові Волинської бригади тероборони не припиняють навчання з відбиття ворожих атак.
Хай тільки спробують. Получать по зубах однозначно.
Волинські волонтери щомісяця везуть допомогу на передову.
Там, де в Бахмуті я ще півроку назад пив каву, там зараз руїни стоять. Хлопці тримаються, все йде на те, що ми мусимо перемогти.
Ми переможемо. Звичайно, тільки до перемоги.
Ми на вулиці Гущанській у Луцьку. Тут минулого року, двадцять другого жовтня, під час ракетних обстрілів пошкодило чотирнадцять приватних житлових будинків. І це лише офіційно. Стільки власників звернулися до Луцької міської ради за компенсацією. Андрій Гаранчевський – мешканець вулиці Гущанської, що у Луцьку. Його будинок – один з тих, який пошкодило під час ракетного обстрілу двадцять другого жовтня.
Від удару хвилі повністю потолок, бачите. Хату підняло і назад.
У себе в городі, каже чоловік, і досі інколи натрапляє на вороже залізяччя.
Ес бе у приїхало, визбирали все. Казали, що назбирали повний багажник такої великої машини.
Щоб його будинок був придатний до життя, майже усе лагодив сам. Міській раді замовив одне нове вікно та вхідні двері.
Файні двері, хороші.
Їх, зі слів чоловіка, привезли всередині січня.
Внутрішні ремонти, вони сказали, ми робити не будемо.
А як ви зимували?
Заліпили клійонкою, двері були такі, кожухами заліплювали, та й все.
За інформацією міського голови Ігоря Поліщука, виділений на сесії міської ради мільйон гривень на ліквідацію наслідків повністю витратили. Крім цього, до міської ради подали заяви про відшкодування збитків юридичні особи. Оцінити належним чином обсяги збитків поки що змогла одна фірма, каже директор департаменту економічної політики Борис Смаль.
Це юридична особа надала нам підтверджуючі документи про те, що сума там складає трохи більше ніж п'ять мільйонів. Інші постраждалі після повторних бомбардувань поки що такої інформації цифрової не надали.
Голова гаражного кооперативу В'ячеслав Ліщук каже, що їхня організація теж подала документи до міської ради про збитки. Тут пошкодило понад вісімдесят гаражів на суму приблизно двісті тисяч гривень. Однак, розповідає, у міській раді їм відповіли, що для оцінки збитків треба наймати ліцензовану організацію.
Не будемо ми такої експертизи робити, тому що вона дуже дорого вартує, не менше сорока тисяч.
По області станом на сьогодні в результаті атак ворога офіційно пошкоджено тридцять сім об'єктів, розповідає директор департаменту інфраструктури Степан Білан.
З них двадцять один житловий будинок, два критичні об'єкти, дві дороги, нафтобаза, ну і ремонтно-монтажний комбінат. Там десь одинадцять об'єктів в них постраждало. Це все, що нам подали органи місцевого самоврядування. Загальна сума, крім критичної інфраструктури, це приблизно дванадцять і два мільйона гривень. Сьогоднішній день тільки проводиться збір інформації, тому як воно буде відшкодування і коли, ну, важко сказати.
Поки що військова адміністрація вносить інформацію про усі об'єкти до державного реєстру, розповідає Степан Білан. Також, каже, громадяни можуть зробити це самостійно через додаток «Дія». Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк та Валентин Клімович. Суспільне новини Луцьк.
Для посилення обороноздатності сотої Волинської бригади територіальної оборони провели чергові навчання. Зі слів Сергія Хомінського, пресофіцера бригади, такі навчання відбуваються постійно. Цього разу тренувалися стрільці, відпрацьовували наступ.
Кулеметник Віталій з позивним «Тихий» – ветеран АТО ООС. Вдруге добровольцем пішов на службу двадцять четвертого лютого. Каже, вдома у Луцьку дружина та донька чекають з перемогою.
Значить, в дві тисячі чотирнадцятому році було мало офіцерів, рядових, сержантів, які воювали. Зараз у нас п'ятдесят відсотків воювавших, тому всі все знають, всі знають свою роботу.
Військовослужбовець Зе Ес У із позивним «Пожежник» теж ветеран, учасник АТО ООС. До початку Великої війни, говорить, був за кордоном.
Хто працював в Голландії, знає, що отримує в день по сто євро, життя нормальне, можна заробити на все, на квартиру і на машину. В четвер зранку зателефонував рідний брат, що в Харкові на дачі вже були танки. Купив білет, прилетів в Варшаву і добрався до кордону.
До бою! Ти теж висувайся, біля нього прикривай його з автомата.
На навчаннях, за легендою, стрільці захоплювали ворожу позицію, розповів командир взводу Олександр.
На полігон кожен тиждень висуваємося, а в себе в взводі займаємося кожен день.
Або медицина, або мінна безпека.
Про посилення підрозділів говорить командир одного з батальйонів Волинської бригади територіальної оборони Олег Матвійчук.
Щотижня все доотримуємо той чи інший вид озброєнь. Готуємо людей, щоб вони вміли і професійно ними скористатися.
Комбат каже, у батальйоні є люди різних професій, але об'єднані вони однією ціллю – перемогою над російськими військами. З міркувань безпеки ні кількості бійців на навчаннях, ні територій, де вони відбуваються, не називають, сказав пресофіцер бригади тероборони Сергій Хомінський. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Торік, двадцять четвертого лютого, у Волинському перинатальному центрі народилося дев'ятнадцять дітей, сказала керівниця медзакладу Ірина Горавська. У Луцькому пологовому будинку, зі слів керівника Сергія Сябрука, на світ з'явилося дев'ять дітей. Далі познайомимо вас із родиною Семенюків, у якої в перший день повномасштабної війни народився син. Це Лука. Сьогодні малому виповнився рік.
Волонтер номер один, так?
Да. Да. Ну все, він вже хоче до іграшок.
Катерина Семенюк народила сина торік, двадцять четвертого лютого, об одинадцятій ранку.
Коли двадцять четвертого лютого сталося, ви знаєте, як вагітних часом буває таке безсоння, і я все-все чула. І, і тоді я відчула, ем, трошки мене тянуло в спині. Я набрала мого лікаря, порадила мені їхати в Ліпінську лікарню.
Вона поїхала сама, я поїхав сюди. Вона говорить, ти вже вільний? Я говорю, ну більш-менш чому питання. Ну я народжую, приїжджай. Я говорю, взагалі не вчасно, <laughs> але це вчасно було.
Вдома, і я дещо навіть, мені здається, я дещо...
Сина Катерина народила за допомогою кесарового розтину. Після пологів, каже, цілу ніч разом з іншими пацієнтами лікарні перебували в підвальному приміщенні. У Сергія та Катерини п'ятеро дітей, двоє з них прийомні, каже батько.
Найстарші наші прийомні дочці двадцять шість років. Потім у нас йде Олена, наша біологічна дочка, чотирнадцять років. Давід, наш усиновлений син, йому дванадцять років. Елізабет, їй сім років недавно виповнилось. Лукасу двадцять четвертого лютого, дата один рік.
Катерина та Сергій з перших днів повномасштабної війни допомагають вимушеним переселенцям та тим, хто цього потребує. Жінка говорить, разом з нею у волонтерському центрі завжди наймолодший син.
Тут є навіть куточок ігрушками, і він постійно оновлює свій асортимент ігрушок.
Катерина розповідає, жодного разу за час повномасштабної війни разом з дітьми з України не виїжджала. Майбутнє родини бачить тут. Гучних святкувань Семенюки сьогодні не планують.
У нас буде, напевно, сімейне таке свято для того, щоб навчити дітей, що ми святкуємо все-таки життя в цей день.
Тому для нас перше, що народилося світло, цей день темряви.
Для мене його життя – це символічно, це прообраз того, що Україна буде жити.
Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.